Сьогодні я вам відкрию секрет, як виростити тюльпани в кашпо, щоб вони точно перезимували, не вимерзли і пишно квітували весною. Приїхало моє замовлення з Флоріум, там уже стартував розпродаж, знижки до мінус п'ятдесят відсотків, а за промокодом Garden ще додатково мінус десять відсотків від усіх цін сайту Флоріум. Тому я замовила багато цибулинних квітів і парочку морозників прихопила, три сорти ранніх тюльпанів і аліуми, цибулини голландські, великі. Висаджую не просто в кашпо, а в технічні горщики, які вставлятиму всередину. Заповнюю горщики дренаж, ґрунт, добриво і ще трохи ґрунту. Глибина посадки три розміри цибулини. На шістдесятилітровий горщик у мене пішло п'ятдесят три цибулини, на сорокалітровий тридцять дев'ять. А тепер саме головне. Секрет полягає в тому, що технічні горщики треба прикопати на городі до весни, а у березні дістати і вставити в красиві кашпо. Для надійності я ще зверху присипаю корою. Користуйтесь, цей метод безпрограшний. Нехай усі дівчатка, хто натисне на серденько, будуть весною з тюльпанами.